Сьогодні в Зимноводівську сільську раду завітали пластуни нашої громади і поділилися теплом благодатного вифлеємського вогню. Це щорічна акція скаутів перед Різдвом, яка набула особливого значення, бо в умовах війни сяйво вогню з Вифлеєму є символом незламності та єдності в боротьбі за вільне майбутнє. Сьогодні в українців єдине бажання. Нехай цей вогонь принесе нове життя для України, довгоочікувану перемогу, мир і злагоду в наші домівки.
Вже понад 20 років наша скаутська організація «Пласт» передає цей дуже важливий вогонь по всій Україні. Його нам передали інші скаутські організації, в тому числі харцери з Польщі. І зараз наша місія в ці святкові дні передати його по всіх державних установах, церквах, лікарнях, школах, щоб кожна сім'я на різдвяну вечерю мала в себе цю свічку, яка буде гріти їх. Цей вогонь, він символізує не тільки мир і добро, він символізує підтримку. Оскільки в ці тяжкі часи надзвичайно важливо підтримувати один одного, підтримувати армію, підтримувати воїнів і так далі. Тому зараз ми хочемо передати вам цей вогонь, супроводжуючи його нашою піснею.
Небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, я вітатиму його. Хай співає небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Місячне проміння стукає у шибку, тихо кличе нас удаль. Серце звеселяє, душу зігріває, миті сонячний розмай. Сила твого серця хай в ділах озветься і воскресне на устах. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Дякуємо вам, пластуни, за те, що завітали до нас в цей передріздвяний час, принесли нам цей благодатний Вифлеємський вогонь. Він додасть нам всім віри, тому що світло і вогонь завжди були символом світла, добра, душевного спокою, що дуже зараз необхідно для кожного з нас.